У Львові відбулось засідання Українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. На цій зустрічі сторони країн обговорили подальшу роботу у сфері торгівлі та інвестицій, енергетиці, медичній евакуації тощо.
Pani premier podziękować za niezwykłe zaangażowanie w rozwiązywanie wspólnych problemów
Також я особисто хочу подякувати віце-прем'єр-міністерці за активну участь і забезпечення підписання договору між польською компанією та з митною службою України щодо реконструкції митного переходу у пункті пропуску Шегині.
i doprowadzenie do podpisania umowy między polską firmą. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za otwartość na dialog stronie ukraińskiej.
І я б також хотів сердечно подякувати за відкритість українській стороні. І робота нашої міжурядової комісії є доброю платформою для проговорювання складних питань і для забезпечення майбутньої співпраці.
To forum, jakim jest Komisja Międzyrządowa, jest doskonałym miejscem do tego, aby rozmawiać.
Звичайно, серед найбільш чутливих питань, що обговорили, це пошук можливостей переміщення української агропродукції через кордон. Українська сторона закликала партнерів розробити механізм впливу для недопущення будь-яких обмежень руху перед спільними пунктами пропуску.
Наша комісія є прикладом того, що ми можемо і вміємо домовлятися, і робимо це з результатами для наших країв, для наших держав і для наших народів. Користуючись нагодою, я хочу подякувати польському народу за все, що зробили для наших людей, за все, що робите і зробите в майбутньому для нас.
Наступне засідання Українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва відбудеться вже у Польщі. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.